Тому що для нас голос Африки, голос країн Африки надзвичайно важливий у наших мирних зусиллях. З яким меседжем я сьогодні приїхав в Брюссель і виступав перед своїми колегами? Цей меседж дуже чіткий. Нам потрібна невідкладна, максимальна дипломатична мобілізація. Саме зараз, в цей критичний момент, щоб досягти нашої стратегічної цілі справедливого всеосяжного миру для України, для того, щоб добитися зупинення чи добитися режиму тиші, добитися перемир'я, беззастережного, безумовного перемир'я з російського боку. Ви знаєте, що Україна віддана мирним зусиллям, Україна ніколи не була і не є перешкодою для миру. Ми це довели і в Джеді, і потім під час інших всіх наступних контактів різних рівнів. Тому важливо було мені поінформувати європейських колег про розвитки подій, про <clears throat> поїздку президента Зеленського до Туреччини. Вона відіграла надзвичайно важливу роль у, в активізації мирних зусиль України і консолідації світової підтримки на нашу користь. Вчора президент Зеленський провів дві розмови з президентом Трампом, а також з багатьма європейськими лідерами. Ця робота триває, надзвичайно інтенсивна робота триває. Ми відстоїмо всі принципові, фундаментальні речі для України і відстоюватимемо їх. Це позиція президента України, вона ґрунтується на національному інтересі нашої держави, і ми будемо далі чітко, злагоджено діяти для досягнення справедливого, всеосяжного миру для України. А першим фундаментальним кроком на цьому шляху є досягнення перемир'я. Перемир'я безумовного, беззастережного, тому зараз настав час тиснути на Росію, тиснути на Росію, щоб вона прийняла пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо перемир'я. Як це Україна продемонструвала свою рішучість, ми в Джеді це прийняли. Тепер час тиску на Росію і мобілізації дипломатичних зусиль для цього.
Які додаткові кроки можуть бути зроблені, і я це детально проговорив з своїми колегами. Я подякував прийняття, подякував нашим колегам за прийняття сімнадцятого пакету. Дуже важливий крок, дуже вчасно, але я також сказав, що цього недостатньо. Цього недостатньо, щоб змусити Росію до миру. Тому ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона, тридцять доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру, а іншим таким болючим для російської економіки напрямком, безумовно, є банківський сектор, включаючи Центральний банк. Тому всі ці речі ми проговорили. Звичайно, що я порушив питання про відкриття першого кластеру. Україна виконує свою домашню роботу. Ми завершили необхідні процедури, ми готові до відкриття трьох кластерів. І я звернувся під час засідання до наших угорських колег з прямою пропозицією відновити консультації для того, щоб прискорити цей процес. Ми говорили про оборонку, про паралельно з тиском на Росію потрібно зміцнювати Україну, потрібно зміцнювати е, наші оборонні спроможності, це і додаткові пакети, це і відповідна ініціатива Каї Каллас щодо двох мільйонів снарядів. І все це ми проговорили. Е, І також ми проговорили про необхідність підтримки української оборонки. Я озвучив цифру дефіциту, який на сьогодні існує, щоб задіяти всі потужності нашої оборонки, нашої оборонної сфери на повну міру. Мова йде про п'ятнадцять мільярдів євро. Тому ось така в мене відбулася розмова, дискусія. Я відповів на запитання колег. Звичайно, всі вони стосувалися перемовин, майбутніх наших кроків, майбутнього обміну військовополоненими, який готується. Ось така була моя участь сьогодні.
Дмитро Шкурко, Укрінформ. Щодо тиску на Росію. Очевидним є різниця у підходах європейської сторони і американської до застосування санкцій. Якого роду узгодження ви чекаєте від цих сторін? Тому що коли європейці приймають сімнадцятий пакет санкцій, американська сторона каже, що вони будуть надавати Росії інвестиції.
Дякую за запитання. Я приверну вашу увагу, що в Конгресі С Ш А Зареєстровано відповідний акт, ініційований Ліндсі Гремом, сенатором Ліндсі Гремом. Це надзвичайно сильний пакет тиску, санкційного тиску. І одна з наших пропозицій української сторони – це те, щоб в подальших санкційних пакетах, європейських санкційних пакетах, було віддзеркалено головні елементи, які містяться на сьогодні в законопроекті Ліндсі Грема у європейських майбутніх пакетах. А це енергетика, а це банківський сектор, я не буду повторюватися. Тому ми, але з іншого боку, ми не повинні чекати, ми повинні діяти вже зараз. Як я вже сказав, зараз саме той час для того, щоб примусити Росію до миру.
Ксенія Польська, Deutsche Welle, Deutsche Welle українською. Скажіть, будь ласка, також це про перемовини, але трошки в іншому напрямку. Ви сказали, що ви відстоюєте, президент України відстоює позиції, принципові позиції для країни. А чи це означає, що Україна відчуває тиск з боку США, зокрема в розмовах з Трампом, чи е, схиляють Київ до якихось, якихось не, не, неприйнятних компромісів?
Дивіться, схилити Київ до прийнятних компромісів, неприйнятних компромісів після трьох років нашого героїчного е- опору, я цього не уявляю, як це можна, може відбутися. І наші партнери чітко знають ті червоні лінії, ті фундаментальні речі, на яких наполягає українська сторона. Ми ніколи не визнаємо е- території, які на сьогодні тимчасово окуповані Росією. Ніколи не буде такого визнання. Ми не визнаємо жодного обмеження для української армії. Не буде жодного обмеження для зовнішньої політики України щодо вибору тих чи інших альянсів. І, і сьогодні в цій залі, коли я мав зустріч з європейцями, і не лише з європейськими нашими союзниками, ми відчуваємо одностайність в підтримці нашої позиції, тому що це не про, лише про Україну, а про відновлення світового порядку, який базується на верховенстві права. Це про статут ООН, це про територіальну цілісність і суверенітет. Тому жодних компромісів коштом українського суверенітету чи української територіальної цілісності.
Пане міністре, Олена Абрамович, Радіо Свобода. Щодо Угорщини, ви звернулись до угорського колеги. Я чула тут від деяких європейських дипломатів таку думку, що публічне затримання угорців в Україні не було на користь стосункам України і Угорщини і, власне, процесу просування в ЄС. А як ви вважаєте, наскільки такі коментарі є доцільними, правдивими?
Дивіться, є дипломатичний трек.
Ми готові його задіювати. У нас є достатньо спроможностей, щоб обговорювати найбільш чутливі, найбільш складні питання. Для цього і існує дипломатія. Тому сьогодні я вчергове запропонував, ви знаєте, що ми вже провели перший раунд консультацій. Наша віце-прем'єрка пані Оля Стефанішина їздила в Будапешт, де провела консультації. Було домовлено про їх продовження. І ми зацікавлені на двосторонній основі обговорювати з угорською стороною ті питання, які важливі, вони важливі для обидвох сторін. Ми вважаємо, що жодна країна ЄС не має права зловживати своїм статусом країни ЄС чи країни НАТО. Україна вже втілила найвищі стандарти по захисту національних меншин, і ми готові втілювати найвищі стандарти Європейського Союзу, Ради Європи щодо захисту національних меншин. Найважливіше зараз, тому що блокує єдина держава, це Угорщина. Це я можу зараз вам прямо сказати. Угорщина блокує процес відкриття кластерів. <clears throat> Ми досягли значного прогресу на цьому шляху. Це і завдяки передусім нашій, нашій рішучості, нашим крокам, пов'язаних із реформами, пов'язаними з необхідним, з необхідними процедурами, чи, чи то скринінг, чи інші підготовчі процедури для відкриття кластерів. Ми це все виконали. На сьогодні блокує лише угорська сторона. Тому сигнал дуже простий. Давайте шукати дипломатичне, конструктивне вирішення. Ми до цього готові. І, відповідно, я запропонував чергове продовжити цей діалог, який вже відбувався. Остання зустріч, ще раз повторюся, була між віце-прем'єркою Стефанішиною у Будапешті з угорськими колегами. Тому це важливо.
Вітаю, Олександра Вакуліна, телеканал Євроньюз. Питання щодо наступного раунду прямих переговорів між Україною і Росією. Чи є орієнтовні дати або терміни, коли ця наступна зустріч може відбутися? Чи вона буде онлайн, чи вона буде офлайн? Друга частина питання з приводу е, новини, пропозиції про те, що прямі переговори між Володимиром Зеленським і Владимиром Путіном можуть прийматися в Ватикані. Чи є Київ відкритим до такого?
Ми, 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 зацік, ми зацікавлені у прямій зустрічі президента Зеленського з Путіним. Ми це чітко артикулювали під час зустрічі делегацій у Стамбулі. Цю нашу позицію знають наші союзники. Цю пропозицію також президент Зеленський обговорював з президентом Трампом. Ми чітко розуміємо, що в Росії лише одна людина приймає такі рішення, які здатні зупинити війну.
Це неодноразово вже лунало і озвучувалося, що ми готові до будь-яких форматів для того, щоб прискорити наші мирні зусилля. І також ми готові розглядати потенційні площадки для такої зустрічі. Так, я вам підтверджую, що пропозиція щодо організації можливих контактів, в тому числі на рівні лідерів, звучали зі сторони Ватикану. І у нас була ну, прекрасна, надзвичайно тепла і змістовна зустріч президента Зеленського з папою Лео чотирнадцятим. Це справді історична зустріч. Вона, Зеленський був першим лідером, з ким зустрівся папа після інтронізації. І це був і президент Зеленський, і наша перша леді. Це важливо.
Давайте, щоб ми, щоб ми встигли по школі.
Пане міністре, ви вже сказали про санкції. Чи є готовність у Європи запроваджувати сильний пакет санкцій, який вони обіцяють, тому що була умова щодо припинення вогню, Путін на нього не погодився. І зараз ми не бачимо, на жаль, жодної реакції. Спілкувалися сьогодні з багатьма міністрами. Чи ви побачили цю готовність посилювати санкції, якийсь потужний пакет ухвалити?
Я вважаю, що процес активізувався щодо правильних кроків в цьому напрямку. Я відчуваю підтримку. Я відчуваю, що і одностайність наших партнерів в тому, що додаткові санкції мають бути прийняті, не просто прийняті, вони мають бути, власне, найбільш болючими. Ми повинні ще також працювати над, над так званими вторинними санкціями. Вони повинні бути справжніми і дієвими. І мало того, що, в принципі, йти на цьому шляху, а й швидко йти. І я сьогодні відчув цю готовність, підтримку, приблизне розуміння параметрів і напрямків, і шляху, як це буде розвиватися. Тобто процес зараз активно розвивається.
Все, да? Все? Тоді закругляємося.
А можна ще одне запитання?
Ну, давайте якісь коротенькі останні, бо ми маємо бігти.
Тому що я Deutsche Welle, я маю запитати ще й про Німеччину.
Так.
Чи є просування в перемовинах з Німеччиною стосовно постачання Тауру з тих пір, як Мерц став канцлером?
Німеччина – це та країна, яка з нами з перших хвилин російської агресії. І ми за це безмежно вдячні і німецькому народу, і німецькому суспільству, і німецькому уряду. Звичайно, що українська сторона ставить перед своїми партнерами всі питання, які посилюють нашу оборонну спроможність і які підвищують ціну подальшої російської агресії. Тому ми перебуваємо в тісному контакті. Відбувся вже візит новопризначеного канцлера в Україну. Він був надзвичайно змістовний, важливий і суттєво, суттєво вплинув на нашу обороноспроможність. Ось так я вам відповім.
Дякую.